Шановні аграрії, доброго дня! За вікном перша декада квітня місяця та погодні примхи не перестають нас дивувати. Як це вплине на озимі зернові? Правда ж цікаве питання? Сьогодні ми з вами побуваємо на двох різних типах посіву. Попередник соя та пізній строк посіву, попередник озимий ріпак та оптимальні строки посіву. Поглянемо, в якому вони стані, та поговоримо, як правильно управляти захистом даної культури. Добралися до посіву озимої пшениці після попередника соя. Терміни посіву були 24 жовтня з густотою посіву 5 мільйонів. Враховуючи пізні строки посіву та дефіцит вологи з осені, в зимовий спокій на даній ділянці рослини зайшли у фазі BBCH-11, BBCH-12. Проте, як ви всі знаєте, грудень та січень місяць був доволі теплий, і пшениця відновлювала вегетацію. Тому на сьогодні ми маємо доволі цікаву ситуацію, а саме з двох-трьох листків наша пшеничка на сьогодні розкущена і має додатково ще два стебла сформованих. Тобто це позитивно повпливало на продуктивність посіву. І ви можете бачити, що фітосанітарний стан доволі контрольований, тобто немає дуже багато плямистостей грибкового характеру, зокрема септоріоз, немає борошнистої, подекуди він присутній, але не в великій кількості. Для таких посівів достатньо буде застосувати фалькон у нормі 0,6 літрів на гектар, або ж мінімальну норму солігору у нормі 0,75 літрів на гектар. Обидва продукти працюють від плюс 5 середньодобової температури та мають доволі потужний як лікувальний ефект, так і профілактичний. Переходимо на інший попередник. Це озимий ріпак, і терміни посіву пшениці склали більш оптимальні. Тобто 30 вересня, густота посіву 4,5 мільйони. І тут також пшеничка заходила в зимовий спокій у фазі розвитку BBCH-13, початок кущення. Але ми тут можемо бачити, що тут в нас рослинки більш продуктивніше виглядають. Тобто візьмемо в цілому, що в нас вже три пагони сформованих і четвертий підгончик такий є, який, в принципі, в більшості він не реалізовується, а абортується до фази BBCH-37. Але тут зовсім інший фітосанітарний стан, на що хотів би звернути вашу увагу, септорії набагато більше.
Тому, враховуючи, що кількість септоріозу вона є більшою, для таких посівів краще застосувати підвищену норму солігору 0,9 літрів на гектар або ж інпут Classic 0,8-0,9 літрів на гектар. Дані продукти володіють досить потужним стоп-ефектом. На фотографіях ви можете бачити досвід застосування в різних господарствах, різних ґрунтово-кліматичних умовах. І, як ви бачите, що продукти працюють відмінно, контролюючи досить широкий спектр захворювань. Обирайте найкращий захист з продуктами компанії Bayer. Я вам бажаю рентабельних рішень, чистих від хвороб посівів, мирного неба над головою та до зустрічі в полях.